Добрий ранок, мешканці міста Чорноморськ. Ніч була дуже важка, але ми її пережили. Зараз наводимо лад в місті, посипаємо вулиці, дворники всі вийшли на свою працю, працюють. Ну, я, звісно, прошу всіх наших мешканців, якщо немає ні в кого такої великої потреби, не виходити з домівок. Ми ще будемо наводити порядок. Наші машини посипають соляною смісю наші вулиці, трошки розіб'ється. Я думаю, там година-дві і у нас все буде нормально. За цю ніч у нас було дуже багато відключень. Бачите, техніка їздить, да? Дуже багатько було відключень електрики. Ще є якісь, я думаю, що є, телефонуйте на диспетчерам, будемо устраняти. Я хочу всім побажати доброго дня, сказати, нас ніхто не переможе. До нових зустрічей. У нас все буде добре.